22 січня. Сьогодні День Соборності України. Це свято відзначаємо щороку у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з 1999 року. 1905 рік, Кривава неділя. Масовими смертями закінчилась 140-тисячна мирна демонстрація в Петербурзі, що ставила за мету передати російському царю Миколі II вірнопідданицьку петицію з рядом економічних і політичних вимог: введення восьмигодинного робочого дня, встановлення гарантованого мінімуму зарплати, скликання установчих зборів та припинення війни з Японією. Ініціатором акції був священник Григорій. Перед зимовим палацом демонстрація була зупинена і розігнана військовими. При цьому загинуло близько тисячі і було поранено понад 2000 демонстрантів. 1918 року Центральна Рада в четвертому універсалі проголосила самостійність Української Народної Республіки. У будинку педагогічного музею в Києві почалось закрите засідання Малої Ради, на якому було затверджено четвертий універсал, що проголосив: однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А 1919 року в цей самий день на Софіївській площі в Києві було проголошено Акт Соборності українських земель. 1970 року відбувся перший регулярний політ Боїнга 747 з пасажирами на борту. Літак вилетів з Нью-Йорка і через 6,5 годин приземлився в Лондоні. 2014 року померли Сергій Нігоян та Михайло Жизневський, перші герої Небесної Сотні, загиблі під час боїв на вулиці Грушевського. 1775 року народився Андре Марі Ампер, французький фізик, хімік і математик, один із основоположників електродинаміки, створив першу теорію, яка виражала зв'язок електричних і магнітних явищ. Амперу належить гіпотеза у розвитку про природу магнетизму, яка відіграла велику роль у розвитку вчення про електромагнітні явища. Магнітні властивості тіл зумовлені наявністю в тілах молекулярних електричних струмів. Ампер запровадив у фізику поняття електричний струм. Його ім'ям названа одиниця струму ампер. 1788 року народився Джордж Байрон, англійський поет. Творчість великого англійського поета Байрона представляє собою одне з найвизначніших явищ в історії світової літературної та громадської думки. У його поетичних творах втілилися найбільш гострі життєво актуальні проблеми його епохи. Відомі твори: «Пророцтво Данта», кілька частин Дон Жуана, «Каїн», «Бачення страшного суду», «Вернер» та «Острів». Іменини сьогодні святкують Петро, Пилип та Олена.